Добрий день усім добрим людям! Ви знову на каналі Просто смакота від Марії. На кухні, дівчатка, будемо готувати. Сьогодні я хочу приготувати на обід пасту карбонара. Але я вам скажу, дівчата, чого нам випендрюватися, як ми говоримо? Ми будемо готувати спагетті з соусом із шкварками. Ось так ось. І дивіться, що нам для цього потрібно. В мене є чотириста грам спагетті. От. Маю я сто грам сиру пармезану. Ну, я скажу вам, що беру пармезан польського виробництва, він дешевше, як італійського. Ось. В мене є триста вісімдесят грам ось такої підчеревини копченої нашого, якби наш український виробник. Ось і є, це якби разом триста вісімдесят грам. Тобто в мене двісті вісімдесят грам такого, такої підчеревини і сто десять грам, ну, сто десять грам ось такої ось копченого, якби, це вже, це вже не нашого виробництва. Ну, ось так. В описі все буде, дівчата. Три жовточка. Залишки злила вершків двадцять відсотків. Просто, щоб уже ні сюди, ні туди, вилила їх сюди, все використаємо. І є часник. Часник, якби також, ну, зубчиків чотири, у мене просто він дрібненький. Ось. Тому так. І перше, що нам потрібно, поставити окріп на наші спагеті, на макарони. Поки водичка закипає, ми наріжемо нашу підчеревину, дівчатка, такими шкварками, кусочками буду різати, невеликими. Я знаю, мабуть, ось так ось переділю, і тут уже хай будуть такі подовгувасті. Як бачите, шкіра тут є, але вона досить м'яка, і шкіру я зрізати не буду. Хай вона собі буде. От, все, нарізаємо шкварочками. Зараз такими, тобто, брусочками, а шкварочки зараз посмажимо, дівчата. Язик мені заплітається, чесне слово. Ріжемо. Дівчатка, порізала, бачите, ось такими брусочками нашу підчеревину. А цей бекон я порізала собі такими більшими, бо я собі хочу так, щоб зверху на тарілочку поставити. Ось, і для того лишила такі більші куски.
Ще не сказала, що, звісно, ми використовуємо сіль, перець. Дівчатка, ви не звертайте увагу. Хочеться щось зняти і вам показати, але в голові зовсім інші думки. Ось сіль, перець і зараз що ми ще зробимо? Беремо наш часник, дівчатка, і ось так ось роздавимо. Не будемо давити, бо я його потім, ну як, мені потрібно, щоб він віддав свій запах, свій аромат, часничок, але я його потім виберу. От, тому я його тільки ось так ось придавлюю. Так, що це лишпинка? От, придавимо зараз і підемо смажити шкварки і готувати спагетті. Дівчатка, водичка в мене кипить. Водичку собі підсолила. Ось. Закладаємо наші спагетті. Хай нам так. Зараз вони осядуть. Ось. Сюди, бачите, дала, мабуть, ложку столову, можливо, я кажу, трошки більше оливкової олії. Для того, щоб якби не була чисто суха пательня, бо того, що <laughs> я завжди трошечки даю, поки оцей жир тут витопиться, то хай буде. От, прогріється в нас наша олійка. Ось, ану. Бачите, і спагетті просідають. О. Ой, ой-ой-ой. Ось так ось. Спагетті з моменту закипання, дівчатка, будемо готувати хвилинок десять. Я вам скажу, що я не люблю, так як вони вказують готувати. О, вже чесничок, запах пішов. То спагетті твердувати. Я вже так не люблю твердувати. Я хочу трошки, щоб воно було м'якше. Мабуть, це з віком. Все-таки зуби вже не ті. Все, додаємо нашу підчеревину прикопчену. Ой, часник уже пахне моментом. Так, кипить. Виставляємо десять хвилинок. От, а тим часом ми все це обсмажуємо. Ці я вкину трішечки пізніше. Зараз хай мені обсмажаться оці, бо вони грубші, а це тоненьке. Ось, все, смажимо і готуємо.
Дівчатка, тут підсмажили спагеті десять хвилиночок. Я готовила, вимкнула газ, зараз будемо їх вибирати. Вибираю, бачите, часничок. Ось, щоб він мені там не попадався, я так не люблю. Ну і настільки е, я бачу, то дивлюся одну блогершу з Італії, то в неї її італієць також завжди вибирає. Це тільки підсмажилося, аромат віддало. Ось. Виберемо весь. Дівчатка, ще вибрала собі цього бекончику, бачите, щоб зверху на спагеті потім покласти. Ось, вибираємо наші спагетті і викладаємо на пательню до нашого, до нашої підчеревини підсмаженої. Дівчатка, вмикаємо знов газ, бо я його вимикала. Вимішуємо. Вимішуємо отут ось наші спагетті. От, ой, з тою підчеревиною. І от дійсно подумати, ну чого воно має несмачне бути? Чого? Дивіться, які продукти, чому воно має бути несмачне? Та це ж смакота. Ось. Так. Чому вибираємо звідси спагеті, дівчатка, спеціальної такої? Ну, у мене прям спеціальної до, до спагеті нема, але бачите, тут такі зубчики. Тому що нам оцей відвар може знадобитися сюди. Це залежить, хто який, хтось любить рідший соус, а хтось любить густіший. То тому е, так ось. Все, беремо наші жовточки, дівчатка, присолюємо. Я спагеті відварювала. Даємо сюди наші вершочки, вершочки, наші вершечки, залишки, то залишки. Ось. Перчимо. О, бачите, вимішали. Даємо сюди нашого сиру. Трішки також ще залишимо для того, щоб притрусити поверх наші спагетті. Ось. Так ось вимішуємо. І все сюди. І зараз будемо ще доливати нашого відвару з макарон.
Так, тільки щоб треба черпак взяти, то в мене тут черпака немає. Так, де моя? Все це, дівчатка, старанно вимішуємо, щоб нам розійшлося. Бачите, вляла черпак, півтора черпачка я, мабуть, вляла. Ну, а сиру ще можна додати. Точно не, не зіпсує нашу страву. Дівчатка, сир наш уже розійшовся. От, звісно, все загусло. То я ще, мабуть, собі підлила, вже, мабуть, два черпака ще підлила. Ось, на, на зараз і це ще побулькає. От, все, бо я кажу, це хтось любить густішу, хтось любить рідшу ту пасту, щоб воно було. От, на сіль мені добре. Перчику я ще приперчу, так як ми любимо перчини. Дівчатка, дивіться, маємо ось таку ось смакоту. Правда, дуже вже спекотно біля плити стояти. Ось. Але їсти хочеться, а тим більше таку смакоту, запах стоїть неймовірний. М-м-м. М-м-м. Дівчатка, зараз я схудну, як завжди. Ось, це неймовірно смачно. Газдині, готуйте. Хто ще так не приготов... не готував наші спагеті, чи італійські, чи польські, які візьмете, дівчатка, які можете собі дозволити, готуйте, це дуже смачно. Ось, це з задоволенням, по крайній мірі, в мене внучка їсть з великим задоволенням. І я надіюся, що і вашим діткам і внукам смакуватиме. Кому цей рецепт сподобався, ставте вподобайки, поширюйте канал, поширюйте наш український контент, дівчата. Поширюйте канал «Просто смакота від Марії». Заходьте, пишіть коментарі, ставте вподобайки. Я вам за це надзвичайно всім вдячна. Ось, бажаю всім смачного, мирного неба і до зустрічі!